Молодьож, приїхав до мене Лілько. Нарешті я твоє пробудив, бо я трохи довго спав, бо я дуже пізно лягав спати сьогодні.
Дай Боже. То не завжди так ти пробуджуєшся, блядь. То ще рання година для нього, блядь.
Коротше, ми ненька приступаємо у мене до роботи. Я попросив старого, блядь, так як він серйозний, блядь, фаховець.
Висотник, плотник на.
Та, мені треба, коротше, пообтинати молодьож виноград, щоб він був чистенький, бо, бляха, потім буде такий сіродив хреновий виноград.
Чого піпздики будуть родили, маєш ще, блядь, родити густи, грубі, блядь, йоп твою мать.
Та, я взяв з собою серйозного фаховця, який то буде зараз все мені показував і сам помагав.
Файний має бути виноград.
Ну, десь який інструмент маю, блядь.
Ну, взявся з дому нормально.
Чик-чик, чин-чирек.
А де мій? А де мій?
А ти, о, а, а ти хую з чим прийшов нині, блядь?
А, во мій.
До, до братана ти з чим прийшов, на?
Во мій.
Та я буду це її в прицеп кидати.
Що? Прицеп ти будеш кидав? Що будеш кидав?
Та.
Я себе драбину поставлю, зразу на прицеп кидаю, блядь.
Золотий, блядь, ти мусиш сьогодні допомагати, ну.
Та поможу.
І буде кобила, нахуй, причіп не буде тягнув прицеп, нахуй.
Чи ти, блядь, теж не базар такий грошей, поняв, блядь?
Коротше, дід, з якої сторони ми починаємо? Давай поясни то все мені.
Не знаю хто, але я завжди знизу до гори. Ходи сюди, дивись.
Ну, кажи.
Так його стовбур ми лишаємо, блядь, поняв чи ні? А то, а такого лупець, кивов, є, курва, вон, дивись, притумов, є, дивись.
Поняв?
Хоп, і втнув, блядь.
Ага.
Повір мені, синку, на, на другий рік, блядь, такий ще виноград вроди, блядь, такий вон, на. Я ти гарантую, будеш видіти, дай мені слово.
Даєш гарантію?
Даю гарантію, блядь, ще можу розписку написати, на.
Мідний, ти записав?
Записав, але якщо не вродить, то що?
Не вроди, то ти вродиш, блядь.
<laughs>
Хлопці, давайте, приступаємо, щоб ще не затемніло, раз, раз. Ти мене почув, Назаре?
Та.
Уважно двічі за мною. Так і во, во, двічі. Не має бути, але притвориш, о, раз.
При, при кінці, та?
Три кінці, щоб їм зараз не стояли такі стопчики, от того не здали, видиш, то ж що, воно ж що повідчухало, блядь.
Ага.
О, раз, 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 зробив, зробив, курва.
Ну що, приступаємо, молодіж, до роботи, бо ще купа справ.
Давай. Йо.
Дивіться, того бляха я того року навіть не рвав той виноград, бо тому що він ніякий був, бляха, того року. Дід, ти перейшов на ту сторону, та?
Та, та, о, зараз буду цього грубі тнув, блядь, йо.
Як грубі? Нашу грубі?
Блядь, малий на. Ти мені не керуй, блядь, ти мені не говори, що я маю робити, ти дивись, і вчи, блядь, намотай на вуз, блядь.
А чо?
Бо на другий рік ти теж будеш сам робити, розумієш? Треба розрядити трошки, розрядити, блядь, виноград, розумієш, блядь?
Ну ти мені зараз весь втнеш, блядь.
Слухай, не пизди, блядь, добре, малий, я ліпше знаю, що я роблю. Ти мене щось запокликав, щоб керувати, ти покликав, що я робив, блядь.
<laughs> Давай роби.
Ну і все, курва.
Давай, діда, подавай зразу.
А ти сюди ходи і збирай, чого там стоїш колідуєш, блядь? О, що взяв? Ну, воно хіба нема, ти не треба, видно?
Німий, тяни того.
Давай.
Видно, блядь, сухе, воно ніж не родить, курва. Во, того треба, того, що, що треба.
Чуєш, ну ж ти зараз мені все не обітнув?
Блядь, малий, я не перший рік виноград ріжу, слухай, блядь. То ти, може, блядь, чи втім зелений, блядь. Я же знаєш, скільки винограду перерізав, перемолотив, на які же ще підводні камні натикав, на. Було таке, що різав і не вродив, на. Але я же то що знаю, розумієш?
Давай, мідний, тяни, тяни, мідний, тяни, акуратно тільки, став то все на прицепчик. Будемо то все вивозили потім. А я тобі скажу, Лілько, ти серйозний господар, блядь. Та Юлька як сі подиви, нахуй, який ти господар, то йоп твою мать, у нас і другий раз влюбить, блядь.
Та, Назаре, знаєш, то е, господар, не господар, робити роблю, а щось комусь доказувати. Знаєш, ті паскудні слова, що вона сказала в мою сторону, блядь.
А які?
Якийсь там, якийсь там льолік, блядь, сказала та якби якийсь курва піяк з-під забору. Знаєш, мені ті слова, сука, того защили, як кумок, блядь. Ти розумієш, Назаре, курва?
Та?
Дівчиничко, блядь, та я не якийсь там, та я то, блядь, не то люди знають як порядну людину, а ти якийсь там, блядь. Як то якийсь там, блядь. Юль,
Може, Франківську там якісь нам?
може, Франківську для тебе хтось там, блядь, а тут я в авторитеті, блядь, якщо на то пішло, на.
Так що, блядь, молодіж, так і передайте, блядь.
Так, так і передайте тій дитині, вона ще замала, щоб так до мене говорити. Якийсь там, блядь, видите ли, якийсь льолік, блядь. Знаєш, Назаре, все одно ту Юлю люблю, поважаю, як кура, як свою дочку, як свою жіночку, блядь, та я за неї горов, розумієш, блядь. Ну, але такого від своїх людей таку хуйню чути, то так якби хто в пісок плюнув, блядь, розумієш, курва?
<laughs> Ну, так є, так є, Лілько.
Не знаю, то то може вона щось і помилила, може вона передумає, ну, але то є рішення, знаєш, якщо може вона там, курва, при мерії сидить, блядь, то я для неї ніхто, блядь, ну то вибачте мене, ну але.
А ти такий плащ маєш, бляха, ти господар, ти є моцний, ти його, блядь. Е, як то, газда, газда, блядь, та.
Агроном, газда, газда. Юля, блядь, та я не твої ті харляки, я як в'їбашу, блядь, ти розумієш, то кувалда, блядь, та я би таку дошку зараз вибив, на. Не хочу людям забор ламати, блядь. Ти розумієш, блядь? Та я дурі маю, що бик сров, на.
Не, не, не ламай, не ламай, бо я знаю, що ти мені як приходиш додому, ти все ламаєш, блін.
Так що, Юлічка, блядь, май на увазі, що би ти не говорила, все одно, блядь, з моєї сторони повага, блядь, я буду стояв горою, нах, розумієш, блядь, дочка моя золотенька, блядь. Але...
Йоб його мать, чмоня нах, що ти наробив, блядь?
Та що?
<laughs> Та ти мені ні з винограда не лишив.
Та нормально, блядь, старий, то то одну гілку пусти, блядь, вона ти так відпустиш, що дай Боже здоров'я. Що ти починаєш?
Кавалерка, він правду каже, чи він пиздить, блядь, бо я йому не вірю, блядь.
Я лишив що необхідне.
Подивіться, <clears throat> лишив, коротше, мені того одне стебло, блядь. Одне стебле, стеблечко маленьке.
Старий, я лишив що необхідне, нах.
І того.
Та ти, блядь, чимали, тут...
Йоб твою мать.
Та я ще ліпше розумію, чим ти, ні?
Того все полишали, блядь. То все треба кидати чи ні?
Ну а як то що ви возите, блядь? О, двічі, та я там...
Чмоня, ти правду кажеш?
Ти, ти, блядь, шмоня, нахуй, я зараз лізу, то ще тим прицепі під тим гіллям спиниш, нахуй. Я то все дивись, о, от такого нахіра воно, о, дивись, на. Сек, блядь, нема, що, от воно, ну нахіра воно, блядь, сухе, кура, воно не буде родило, блядь. О, дивись, блядь. А я тобі ще раз говорю, в мене раз дома ще один пагінець лишив, во на пів метра, та він такий виноград по...
Десь цьотка того ладно пообтинала, дивись, ще з кусочок винограду сі лишив. Там буде більше виноград, чим, чим в тебе тут во.
Та ти чи, о, а, о, а, о, ще подиви, блядь. А о, є, нахуй, такого патичок маленький є, там двічі одна грубі, блядь.
<laughs> Ти, сука.
Що ти?
Ти, ти як ти во, знаєш, та літуча миш, блядь.
Ну що, дивись, ладно, красота?
Та, бля, хер я знаєш, мені здаєш, тепер все, пиздец по винограду.
Блядь, малий, що, блядь, під контролем, ёб твою мать, роботи професіонали, нахуй. Ей, йо, диви, блядь, та як на...
То ось і лишила, коротше, все, бля, той хлам. Я не знаю, ну, вроді би, бля, гниле, нахуй.
Е, блядь, як написано, на.
А може і ні, бля.
Короче, дід, якщо не буде винограду, з тебе спрос буде.
Стари, старичок, ну ти ще, блядь, подиви, яка красота, ні одного лишнього патичка нема, блядь. Аж скоро е, що позабрав, блядь, як ти во, блядь, плати бабки, нахуй, за таку услугу, блядь.
<laughs> Може уїбати разок.
А ну, пиво, ну чітки, ну, блядь, ну та чітка теж лишила, подивись, на.
Ну, та лишила?
Того, ну та груби лишила, весь це всі піпздики пообтинала, блядь. Нахіра воно?
Ну, а мені це не лишила взагалі, блін.
Ти розумієш, воно... А ой, ще диви Юльчині кіна, ті, що написала за мої квіти.
Ну.
Що вони не в'януть, будуть подаровані з любов'ю. А після цього, як вона до мене то сказала, ті слова обідні, знаєш, паскуді навіть не хочу таке говорити, блядь, при людях, на. На другий день квіти пов'яли, бо що, бо обіда в груді, блядь, розумієш, сука, і квіти зразу зуяли, блядь.
Обіда забита в груді.
Вот такі то дітки заробітки, блядь. Мушу, курва, гамнякам помагати. Як до мене приїхати помочи, блядь, то не можна, блядь, приїхати, правда?
А що помочи?
Ти, блядь, ні, нічого вуха розвішиш, ти, блядь, громадиш чи ні, на?
Та дай перепочити трохи.
Чогательно має бути іч, іч, попід бік, попід бік, що гарно, блядь, вічі за тобою ще кілька мусору, блядь.
Ну та що я маю зробити?
Зараз треба буде ще, бля, бруківку мити.
Ну я не буду мити.
Щось ти не, не, не бикуй, старий, блядь, ти в гущах то раз, блядь, як ти приїхав, ще я помочи, блядь, ну аж ти ще й помагаєш, а ні, то,
А хто?
Ну добре, а чого тільки я маю мити тут все?
блядь. Як-небудь, як-небудь, блядь, розумієш?
Ну, бачите, як Льолік гарно зробив, блядь.
Дивись, як я роблю, блядь.
Я мушу йому заплатити тепер за то, блін.
Так.
Я мені заплатити.
Ти що, йобнутий, тобі нашу гроші, блядь? Ти без гроші, блядь, дурний, нахуй. Ти ще гроші дай, блядь. Давай, блядь, п'ять хвилин, нахуй, бо темно, блядь. Слухай, ти, блядь, знаєш, ти носом не крутив, блядь. Ти, блядь, що ти носом крутиш? Що ще не подобає? Тобі що ще не подобає, блядь, в, в людей, блядь?
Та, блядь, я
Став на гостинець і попізди додому, блядь.
тебе командую, блядь.
Командуй, блядь. Чуєш ти, блядь, придурку дурний, що ти то метеш?
Що?
Що ти то, сука, метеш, блядь? Видиш, що я там не замів два рази по...
Я бачу, що я роблю, я бачу то.
Я вір, ти ніхуя перед собою не видиш, блядь.
Чуєш, чуєш той, сука, біляку, на?
Ну добре, добре, ну ти будеш то грузити сам, я без лопати то грузити не буду.
Ти, бляху, тупкочиш тими ногами, блядь. Чуєш, ти що, може, ти умови хочеш поставити якісь? Ти грузити? Ти, ти зараз в труси нахуй напхаю того гілля, блядь, і ти підеш так додому, блядь. Старий, блядь, ти вдома будеш ці команду і правила столу, блядь. То я зараз командир. Ну, сука, та не громадь, блядь, я тобі говорю.
Блядь, ну хочу я громажу, блядь.
Дай сюди, ти, блядь, мітлу.
Ну то то нахуй все грузи.
Я поружу.
Хай грузи, я то грузити не буду.
А ти, добре, а де ти йдеш, сука?
Я тут буду стояти, грузи. Хай грузить.
Я, блядь, і ще щібав не буду. Сюди.
Давай попробуй, попробуй.
А ти думаєш, я тобі що?
Попробуй, блядь.
Куда?
Попробуй.
Куда?
Ти думаєш, я буду швидко, блядь?
Попробуй.
Каже, що ж він шакал чи що, блядь?
Куда, сука?
Шакал.
Що я тобі, я тобі говорю, малий, ти, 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 блядь, ти зі мною, сука, не грай кіном, на. Я тобі не, блядь, не малолітка якась, блядь.